Вітаю, друзі! Давайте подивимося, як здійснити мрію, вашу мрію у двадцять шостому. Що робити, або нічого не робити, просто медитувати, або відпусти воно якось саме, або дійсно прикладати зусилля. Тож, як здійснити вашу мрію, яка обов'язково є у кожного у двадцять шостому році. Буде три позиції. Всі мої відео дублюються на YouTube, де майже вже чотириста вісімдесят дуже корисних відео для будь-кого, хто цікавиться езотерикою, саморозвитком або таро. Тож, будь ласка, обирайте свою позицію, можете подивитися за якогось друга, свата, брата, ну, чоловіка, сестру, як кому, да? Отже, погнали. Як вам здійснити мрію? Перша позиція у двадцять шостому. Знаєте що? Хочете? Просто беріть. Зухвалість, сила, сміливість. Бачите ціль? Не треба зараз думати так чи так. Просто впріться і тут потужний рух. Вибір, який диктує вам ваша інтуїція, ваше серце. От це має бути така непереборна сила впевненості, що це моє, і я до цього крокую. І от коли вибір в шостому аркані буде зроблено, вибір дійсно, який співвідноситься з вашим власним таким відчуттям на рівні підшкірності, да? От коли прямо кожна клітина каже, оце моє, туди хочу, нічого з собою зробити не можу, то оця сила, оця потуга, оця міць вам дасть рушійну силу, і ви почнете рухатися. Тобто перша позиція, якщо хочете здійснити свою мрію у двадцять шостому, це все можливо за наявності сили і руху. Ви маєте вже відчувати себе переможцем. Тобто зухвалість, не витрачати час. Це може здійснитися дуже швидко. Не витрачайте час, не сумнівайтеся, у вас є і хист, і навички, і всі скіли. У вас є розуміння процесів, у вас є е, ті контакти і, скажімо так, той рівень у суспільстві, який вас підтримає і допоможе. Тобто не витрачайте. Ну, перемога дуже може бути швидка. Тут ну, ну, буквально три місяці і ви е, дійсно здійснюєте свою е, мрію. Погнали далі. Друга позиція. Що вам допоможе здійснити вашу мрію у двадцять шостому році? Друга позиція. Погнали. Що вам? Значить так, мої хороші, вам треба спочатку вибратися із власних ілюзій. І от якщо ви хочете, щоб ваша мрія здійснилася, подивіться, наскільки багато всього того самонавіяного, ілюзорного, що вам, можливо, вклали в вашу світлу голівоньку інші, або ви самі себе доводите до сказу. Ви насправді, мрія вже би і здійснилася, але ви самі себе віддаляєте якимось навіюваннями. По-перше, вгамуйтеся, у вас вже все є. Не треба зараз заводити себе в ілюзії, що ви чогось не маєте. У вас буде купа шансів на те, щоб здійснити свою мрію, причому самостійно, користуючись власними ресурсами, користуючись власними знаннями, власними надбаннями. А, так, можливо, без якихось там проривів великих, але ви самі маєте дуже багато сил, потуги, здоров'я, як то кажуть, да, щоб це здійснювати.
Але ви якось відкладаєте. Чому ви так все відкладаєте? Чому від, ви відкладаєте? От ви ніби як, знаєте, ніби як шукаєте якогось влучного моменту. От буде момент, в мене отак все відкриється, і воно якось саме станеться. Ні. Ви якось самі себе погрузили а, в такий момент, от знаєте, налаштували себе, це більше як самонавіювання. Може, воно і не треба, в цьому немає ресурсу. От я щось роблю, а воно для кого це взагалі? Я ноль без палочки, наше воно комусь, тобто не бачите духовної і матеріальної, да, ресурсної цінності у тому, що ви творите. А насправді це не так. Ви якось самі себе загрузили цими думками і вже, знаєте, вже якось заспокоїтеся, заспокоїлися, енергія вгамувалася, прийшли у якусь вже нудотну таку форму і самі себе стримуєте. Розумієте? Мрія би і збулася, просто ви самі себе в цю нудьгу погрузили, довели собі, що нафіг воно там комусь треба, цінності немає, і все, і склали собі ручки. Це ваші власні ілюзії. Ми не будемо тут дивитися причинно-наслідковий зв'язок. Я просто сказала, що у вас настільки багато власної цінності, що просто це робити, що допоможе вам все ж таки вийти з цього стану і оцю дієвість надалі вкладати в життя. Слухайте, ну, соціальне схвалення вас. Подивіться, як багато людей дійсно вам кажуть про вашу потугу, про вашу мащу, да, про те, наскільки ви соціально важливий елемент. Тобто вкладайте свою увагу у вашу експертність, діліться експертністю, вашою фах- фахівістю. Ви маєте оцю бляха королеву жезлів тримати перед собою. Це дама, яка завдяки своїй фаховості двері з ноги, і всі будуть сидіти і отак дякувати їй, що вона взагалі вигружає стільки експертності. Take it easy. Трошки легше, не треба так себе нашаровувати і заводити себе у таку а, власну, яку, якесь самонавіювання. Ну, це ні. Що ще може а, допомогти? Кайфуйте від того, що ви робите. Вчіться новому, запроваджуйте якісь нові цінності, які ви можете віддавати. Навіть якщо це потрошку, просто завжди перед собою ставте свою експертність. Перше, от ви маєте свою експертність, як ту морквинку, тримати перед собою і знати, що я зараз її ділюся, я її ділюся, я її ділюся. Не лишайте, не лишайтеся у старих якихось шаблонах, впроваджуйте нове, вчіться із кайфом, грайливо, насолоджуйтесь тим, що ви можете впроваджувати якісь нові, нову методику, наприклад, виходити на якісь нові ринки, але постійно вигружайте свою експертність. Не зупиняйтесь. Ну і третя позиція, як здійснити вашу мрію у двадцять шостому. Нові горизонти, нові перспективи, не сидіть на одному місці, вам треба рухатися. Ви якось зневірилися в тому, що ну, попереду взагалі щось може вас чекати. Чи дійсно туди йти, чи не йти, чи там щось можливо, чи неможливо. Чого ви так зневірилися? Власні страхи. Ну, власні страхи, бо, наприклад, так, звісно, не дуже, скажімо так, мозку подобаються нові речі, бо хрен знає, що там вас чекає, да? А мозок завжди скаже, та ні-ні-ні, давай на одному місці посидимо, тут безпечно, ми тут всі куточки знаємо, знаємо, що очікувати, і де бармалей захований. Але ні, мої хороші, якщо ви хочете, щоб ваша мрія про те, що ви там собі думаєте, здійснилася, то у двадцять шостому Треба дійсно закохатися самим у той результат, який ви можете отримати, здійснивши свою мрію. Вам треба перефіксувати себе із моменту, де ви оце та ні, ну наша, перспектив нема, буду робити, там лайно, обламлюся, на те, що уявити, а що, якщо я вже це маю? Боже, наскільки це кайфово, наскільки це для моєї душі важливо. Ви знаєте, я вам хочу сказати, тут ще в чому проблема. Ви ще дійсно не так-то добре і усвідомлюєте, чого ви дійсно хочете, до чого серце лине, що вам дійсно важливо, от, от душевно. Не та мета, не ті цілі, які навіювані соціумом, вашим осередком, якимось там соцмережами, да, якимось гулом у вашій голівці ясній. Ні, ви ще самі не визначилися із своєю мрією. Е, третя позиція. Якщо мрія має здійснитися, то вона перш за все має бути мрією. А у вас тут роздуми: хочу, не хочу, треба, не треба. Тож, знаєте що, візьміть паузу, з'їжте твікс, помедитуйте, відкладайте собі тишу, відкладіть е, е, всі думки і про, ви знаєте, тут треба розфокус, не сфокусуватися на тому, що ви хочете, а відпустити всі свої бажання. Якщо щось дійсно там оселиться, да, у глибині вашої душі, якщо щось почне отак от, от проростати пелюстками, дихати вашим серцем, кликати вас, оце ваша мрія. Вона не бурхлива, вона не про інших, вона не буде з вас всі соки вижимати, вона буде дихати вашим серцем і душею. Це щось неймовірно тихе, тепле і ніжне. Вам треба прислухатися. То зараз я не можу сказати, що у вас є якась мрія. Купа бажань, але це не є ваша істина. Тому відкладіть поки потуги щось там собі вигадати, побудьте без мрії взагалі. Якщо, але це така активна пасивність. Хай ваша підсвідомість, дайте собі завдання знайти у своїй підсвідомості те, що дійсно вам буде відкликатися душевно. Не навіюйте собі купу того, що являється, можливо, цінним для сьогодення, але не являється цінністю для вас. Тож не дайте своєму внутрішньому голосу розмовляти, гомоніти голосами інших. Дякую.